У дитячому садочку номер один з'явився новий майданчик для ігор. Його презентувала Чернівецька спілка самаритян спільно з німецькими волонтерами. Благодійники не лише за власний кошт збудували сучасний майданчик, а й допомогли впорядкувати територію садочку та оновили старі ігрові споруди.
Дитячий садочок номер один розпочав свою роботу ще у шістдесятих. І хоча ігровий інвентар там намагаються зберігати та час від часу оновлювати, для цього закладу сучасний дитячий майданчик все ж став знаковою подією.
Нарешті то і збулася дитяча мрія. Мрія про такий прекрасний, про такий прекрасний ігровий майданчик. Дітки мають можливість покататися у нас на нашому е, дитячому майданчику. Переповнена душа радості за цю малечу, наших маленьких буковинців, тому що їхня мрія збулася.
Загалом за час своєї благодійницької діяльності Чернівецька спілка самаритян в дошкільних навчальних закладах побудувала вже п'ять майданчиків. Вартість одного – близько сімдесяти тисяч гривень.
До цього проєкту долучилася молодь з Німеччини, з України, як завжди. Дуже цікаво було проводити цей проєкт як українській стороні, так і німецькій. Кошти виділені німецькими партнерами і реалізовані оби, обома сторонами.
Юні благодійники з Німеччини в Чернівцях вже майже півтора тижні. За цей час вони разом з молодіжним крилом спілки самаритян допомагали встановлювати та розфарбовувати дитячий майданчик, а також впорядковувати усю територію садочку. Кожен з них вклав свій внесок.
Ich habe die Wand gemacht, die, wo es hochgeht, und die kleine Wand da drüben habe ich gemacht.
Я допомагав розфарбовувати стіни, а також фарбував ось цей маленький паркан, і я допомагав наносити туди малюнки.
Und Schwierigkeiten gab es nur mit dem Wetter, aber sonst nicht.
Труднощів ніяких не виникало, але була дуже погана погода.
Ja, ich hoffe, dass es den Kindern gefällt. Ich mache das auch wegen der Kinder, damit sie endlich mal ein Lächeln auf den Gesichtern haben.
Я дуже рада з того, що приношу добро у цей світ, і мене дуже тішить, коли я бачу ці щасливі дитячі обличчя.
Und es ist halt das Schönste, dass die Kinder sich darüber so freuen.
Я щаслива від того.
Благодійна спілка самаритян планує надалі встановлювати у місті ігрові майданчики. Можливо, згодом обрання садочків, в яких їх встановлюватимуть, буде проводитися на конкурсній основі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.